До пана Ілика. Це є три запитання. Чому, перше, жодним чином не прореагували на звернення стебничан і працівників міськлікарні з приводу фінансових зловживань? Друге. Чому, згідно з дослідженнями обласного руху «Чесно», ви є найпасивніший депутат серед мажоритарників Львівської області? Третє. Чому, виходячи з ваших звітів на підтримку громадських організацій та різного роду благодійних акцій, ви витратили 186 тисяч 990 гривень, що в кілька разів перевищує ваш дохід як депутата Верховної Ради? Прошу пояснити, звідки ви отримали ці кошти і за які засоби ви живете. Прошу взяти це запитання, передати пану Ілику, і відповідь, якщо надійде, буде оприлюднена на засобах інформації, такі як соціальні мережі, і по можливості опублікована. Ми повідомимо в Фейсбуку, однозначно вона буде на Майдані, на сторінці групі Майдан Трускавця. Так, ще в нас є запитання до пана Богдана Матківського. Скажіть,
Можна питання? А до Куруса і Коваля немає питань? Тоже зачитайте.
якщо би були, ми б їх зачитали.
Зачитайте тоді, вони ж.
Я перепрошую, а тут у вас є пристрій, який друкує для Ілика запитання?
А де воно є?
Друковане Ілику.
Люди підійшли вже готові, тому що було оголошено, хто буде з депутатів.
Зачитайте ще Куруса і Коваля питання.
Я хочу сказати, що це відбулося.
Якщо є запитання до Куруса чи Коваля, ми їх обов'язково зачитаємо.
Моя так. Ні, я не Коваль. Коваль то викинь, то питання не до Коваля, просто там попало.
Наразі їх немає.
Я хочу, напишіть.
До пана Богдана Матківського запитання. Скажіть, яким є державний устрій України?
Ні, мені не треба. Правильно? Давайте краще через засоби масової. А, якщо можете публічно, нема проблем.
Президентську парламентську.
Дякую.
Мені особисто не треба.
Я би пропонував живі запитання залу, а не екзамени влаштовувати.
Значить, з залу задали багато запитань усім кандидатам.
Підготовлені.
Ми зараз пройдемося через купку тих питань, які задані усім кандидатам. А як будемо відповідати? По черзі.
Загальні питання.
Для всіх.
Так.
Багато працівників Трускавця працюють на неповну робочу ставку, отримуючи копійки. Чи може депутат з цим боротись? Ваші дії?
Якщо такі люди у цьому залі, я звертаюся до вас. Якщо ви не будете самі боротися, нічого з цього не буде. Боріться ви, а ми будемо допомагати. Якщо люди йдуть і борються, я неодноразово за Трускавецького років, декілька років назад, їх також були недоплати зарплати на 0,25 чи 0,75. І до мене прийшли люди.
І в мене була пропозиція. Давайте ідіть страйкувати, я піду з вами. Жодна людина не пішла. Я не можу нічого зробити, як депутат чи не громадський діяч, коли люди самі не піднімаються. Люди піднімаються, я йду з вами. А це я побажання до вас, я звертаюся не лише до тієї людини, яка звернення написала, а до всієї України, всіх українців. Дякую.
Не можу повторити запитання, воно було.